Попередній порядок був розроблений з прив'язкою до мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня, на 1 листопада 2021 року, і все було там прив'язано до тих термінів. Можливо, потрібно вносити зміни в цей порядок, тому що керівництво управління економіки змінилося повністю, як би сказати, і потрібно напрацювати, ну, можливо, деякі там зміни вносить, воно в нас пройшло як регуляторний акт, пройшли регуляторну політику,
Тарифи?
Це ви зараз говорите про вартість оренди, так?
все.
Ні, це про концепцію розміщення
Це все. Це про
Взагалі про
МАФів.
концепцію.
концепцію.
Воно все в концепції, там порядок, як проводить, де, які переваги в тих, хто на сьогодні там знаходиться на території міста.
То коли ми її реаніміруємо і беремо в роботу?
Ну, я це не вирішую.
А хто?
Так воно ж у нас призупинено рішенням сесії.
Ні, воно то призупинено.
Ну, так давайте на сесію виносити про те, щоб поновити цю концепцію. І щоб ми говорили про те, що було реальна орендна плата за місця під МАФи на конкурсній основі.
По цьому ж було вже доручення
Так, Олександр Христинович?
Я думаю, що нам треба
На конкурсній
міської Було
розробляти нову.
основі.
протокольне доручення.
Протокольне доручення у нас по управлінням всім ми є.
Так, то коли я ж кажу, коли ми це реаніміруємо, і ви будете ініціатором з відділу економіки на сесію поновити це не я як депутат, а іменно ви, як архітектура, земельний відділ і відділ економіки, який вбачається надходжень до бюджету, винесе на сесію відновити концепцію і
По порядку денному я вибачаюсь.
Да.
скасувати те рішення, яке ми скасовували.
Які підстави як в архітектури буде ініціатором?
Да, у нас є рішення 712 від 6 травня 2022 року, яке ми призупинили, те, що прийнято 3 лютого.
Бо архітектура була розробником регуляторного акту.
Правильно?
Дивіться, є протокольне доручення нам, багатьом органам, там дуже багато у нас.
Так.
Ми зберемося.
Коли?
Ну, ми поки...
Дедлайн, Новий рік, до Нового року. Леся Миколаївна.
Ну, я не знаю, який дедлайн. Я сама не буду встановлювати цей термін.
Та який там новий рік? Ми ж працюємо, у нас немає свят вихідних.
Це не основний напрямок на роботи, це
Якщо немає.
Тоді збирайтесь.
певний час кожного дня.
Так що якщо просто немає сроків, ми можемо затягувати це на півроку, на рік. Ми кажемо, можна якісь сроки нам означити, що на наступну сесію, там, на січні ми винесемо рішення про скасування того рішення, яке ми скасовували концепцію. Ну, що взяти якісь там сроки.
А в нас там не прописано в рішенні до закінчення військового стану? Ні?
Прописано.
Де?
У рішенні, яке в
Коли призупиняли.
Ну що, давайте рішення скасуємо.
22-му році.
Так це рішення ж міської ради. Ви самі скасуєте.
Да. Ми можемо його
Да.
Ні, не можна.
скасувати, так.
Так, шановні колеги.
Хто буде ініціатором?
Ми говоримо про те, коли ви зберетеся, хоч напрацювання які, щоб могли доповісти нам.
Ну, це по-перше, а по-друге, особисто моя позиція: повертатися до тієї концепції нема сенсу, треба розробляти нову.
Правильно.
І її потрібно
Бо вносити в неї кардинальні зміни. Да.
Там зміни.
вносити як регуляторний акт в план розробки регуляторних актів на наступний рік і, наприклад, у другому півріччі приймати, якщо вже робити все вірно, Дорогі мої колеги, то робити це треба так.
Ну,
Бо повертатися до попередньої концепції немає сенсу, оскільки, по-перше, там були строки стосовно приведення зовнішнього вигляду мафів, ну, відповідно до концепції.
Угу. У 22-му році.
І не думаю, що зараз дуже багато фізичних осіб-підприємців знову захочуть вкладатися повністю в цю видозміну.
Да.
Буде негатив, нам цього не потрібно.
А ви взяти за основу ті напрацювання, які були, ми повинні, ми ж теж там всі сиділи і напрацьовували.
Звичайно. Взяти, звичайно. Ну, по-друге, там є схема розміщення, яка зараз не відповідає реальному розміщенню мафів по місту, які дуже часто з'являються в містах, які не передбачені для цього схемою.
Так.
Тобто схема має бути оновлена з урахуванням того, що ви вже, якщо ви хочете їх закріпити, ці місця вже там. Ну і по-третє, вже розрахунок економічний стосовно плати за розміщення.
Можна, як депутату, дізнатися, щоб зробили якийсь запит в наш відділ економіки чи секретаря міської ради. Перше, скільки мафів на сьогоднішній день стоїть? 200, 300, я чую 350, різні цифри. Точна кількість мафів і точно яка сума надходжень з усіх мафів надходить, щоб ми розуміли, яка середня сума у когось півтори, у когось, скаже мені, 3,5.
Всі кошти, всі договори бровари благоустрою на землі комунальної власності.
Так, тому я хочу отримати якісь реальні дані, скільки, от скільки мафів, там 250, 350, і яка сума денег заходить з усіх мафів, щоб ми порахували
Оксана Михайлівна, можете як секретар ради нам організувати таку інформацію?
Так, ми зараз в протоколі напишемо рекомендацію
середню вартість одного мафа. Да?
Будь ласка, рекомендацію в протоколі, щоб надати інформацію з Бровари благоустрою стосовно кількості укладених договорів, розміщених мафів і отриманих за 26 чи, господи, за 25 рік
зробити, да. 25.
Ні, там просто збільшується сума, була 7, вже
надходжень.
У нас всі мафи
11 доповідали, да.
Там збільшила сума, але
благоустрою, или есть какие-то якісь
Да.
просто подивитися
окремі?
Колеги, думаю, по цьому
надходження.
Ну як? Всі до
питанню
Типа Болдерев, все остальные там
єдиного.
Кількість мафів, хто-хто?
не...
ну, Болдирєва вже земля там.
Типа Болдерев.
Так, а де у нього капітальний?
У нього капітал. Ні, в нього є і такі,
У нього є і такі, і такі.
Ні, ні,
Я кажу,
але теж договор.
ну, ні, там, де капітально, то, звісно ж, ні.
якщо є підприємці, ну.
Шановні колеги, прошу на цьому поки що стосовно мафів такі, ну, не до результату.
Там де?
У нас ще повернемося на наступний раз до обговорення з урахуванням сьогоднішніх пропозицій.
Пропозиція.
Наступний проект.